Я знаю, нам привозили тоді. Так само, як горка.
Що хочу показати, що ми возимо. Розміри і перечень, що потрібно. І яка машина тобі потрібна. Теплі речі і автомобіль передаються батальйону Дніпро один. Це нашим черкащанам, які служать в зоні АТО. Значить, автомобіль наданий Євромайдан Лондон. Теплі речі надані українською громадою Манчестера. Значить, а ми, як фонд, благодійний фонд АТО, доставляємо ці речі в Україну і передаємо тим підрозділам, які цього потребують. Значить, дуже багато нам допомагають для того, щоб це доставляти. Безпосередньо Валентина Михайлівна приймає участь, бо не все так просто, щоб проїхати таможню. От, е- Таможена служба Черкащини допомагає, Служба безпеки України Черкащини допомагає. І днем, і ночі можна, так сказати, позвонити.
З якими речами поїде цей автомобіль в АТО?
Він, він поїде, значить, з спеціальними куртками для снайперів, яких не бачить тепловізор. Вони поїдуть зі спеціальними теплими штанами, в яких можна сидіти в снігу, вони не промокають, не горять. Фліси, светри, все то, що потрібно бійцям. Теплі носки спеціальні, які в звичайні берці вставляються і берці стають зимніми. Законодавці наші, на жаль, не спростили процедуру оформлення вантажів в зону АТО, тому приходиться дзвонити, значить, голові обласної ради, засвідчувати, що ці речі, значить, ми, як депутати, не продаємо, а війська поставляємо. Дзвонить Ес Бе У України, якщо, значить, признавати цю машину гуманітарною допомогою, це півроку пройде. Перший раз, значить, ми з великим скандалом проїхали, три машини перші ми гнали. Значить, після цього ми наладили, я ж кажу, співпрацю.